Добрий день. В газеті The Hill опубліковані дані соціологічного опитування про те, як американські виборці ставляться до того, як Дональд Трамп поводиться з Владимиром Путіним. Це спільний соціологічний проєкт Центру американських політичних досліджень Гарвардського університету і соціологічної служби Harris Poll. Я роки три тому вже розповідав про американський рейтинг соціологічних служб, і ось цей центр є одним із тих, хто займає верхні рядки того рейтинга. Ну, тобто це та соціологічна служба, якій можна довіряти. Отже, що показав цей, це опитання? шістдесят відсотків опитаних заявили, що вони вважають, що Дональд Трамп недостатньо жорстко поводиться з Владимиром Путіним. Таку думку поділяє сімдесят три відсотки демократів, сорок вісім відсотків республіканців. Отже, майже половина республіканців вважають, що Дональд Трамп недостатньо жорстко поводиться з Путіним. І ще таку ж думку поділяють п'ятдесят вісім відсотків незалежних. Крім того, це дослідження показало, це опитування показало, що п'ятдесят три відсотки опитаних заявили, що вони не задоволені тим, як Трамп веде переговори між Росією та Україною. Як сказав директор опитування Марк Пен, опитування показує зміну ставлення до Путіна і зростання думки виборців на користь більшої підтримки України. Стратегія обману Путіна з-, закінчилася. Так, ще раз повторю, сказав директор опитування Марк Пен. Опитування проводилось з шостого по восьме липня цього року. В ньому взяли участь дві тисячі сорок чотири зареєстрованих виборців. І похибка становить плюс-мінус два відсоткових пункти. Отже, ми бачимо, що суспільна думка в Сполучених Штатах працює на користь України, і це однозначно давить і на те, як повинен ухвалювати рішення Дональд Трамп. Він дослухається до, до думки своїх виборців, він виконує те, що їм обіцяв, і, само собою, він стежить за тим, як вони оцінюють його роботу. На все добре.